Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Ось уже і закінчується літо. Пора, коли уже і квіти відквітували, і багато дерев та кущів віддали нам свою чудову продукцію. Тому я відшукала в себе в колекції декілька виробів з ручним розписом наших підприємств, які зафіксували саме в фарфорі ці божественні дари природи. І так, будуть в сьогоднішньому відео фігурувати вироби трьох підприємств. Розпочну я з ось таких, на перший погляд, простеньких тарілочок, однак вони дуже гарні, тому що в них є ручний розпис саме плодів садів наших. Так, ви бачите, в мене на столі два види тарілок. Ці тарілочки належать нашому українському підприємству. Бачите, Полтавський фарфоровий завод. Перший сорт. Ціни тут немає жодної на даному виробі. Тому в мене склалася така думка, що, мабуть, оці тарілочки входили в склад якогось столового сервізу. Якщо вам відома назва сервізу, будь ласка, я вас буду просити, щоб ви допомогли мені атрибутувати цей чудовий виріб. Це полупорціонка, така тарілочка, в мене їх три є. І ось така тарілка десертна. Чудові кольори шести видів, бачите, жовтий, зелений, червоний, бордовий, коричневий, які зафіксували плоди та листя. До речі, якщо ви звернули увагу, розпис на тарілках ось полупорціонних і ці трішки різниця. В кольорах, саме в кольорах. Я уявляю тільки, які красиві Як красиво розписаний інший посуд. Будь то чи супниця, чи, можливо, блюдо, чи, можливо, чашки йшли в цей комплект. Не знаю. Полтава, я думаю, що в тому регіоні отакі товари можна було зустріти набагато частіше, ніж мені зустрілися. Ось окремі, ось такі чудові тарілочки. Далі хочу вашій увазі показати ось таке чудове блюдо з ручним розписом. Зараз я його з підставки знімлю і ось так, щоб вам було краще роздивитися, прокручу його. Бачите, який красивий розпис. Ручний, мов картина, тільки в фарфорі, з красивих квітів, дуже красиве поєднання кольорів. Блюдо велике, багато позолоти, тому ми можемо зробити висновок, що це блюдо було до 90-х років розписане. І належить це блюдо, це не український виробник, а належить це блюдо Добруш, це Білорусь, Добрушський фарфоровий завод. 7 рублів 25 копійок в радянські часи коштувало таке чудове блюдо. Так, а далі піде виріб, яким я дуже і дуже горжуся в своїй колекції. Це ось такий чудовий кувшин. Ви бачите, це кувшин велетень. 3,5 літри рідини поміщається в цей красивий фарфоровий витвір. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це наш знаменитий Коростень. Тут красиве все. Зверніть увагу, яка форма. Така нестандартна ручка. Ми поки дивимося на форму, потім ми з вами роздивимося ще розпис. Кришечка. Мало того, що дуже цікава ручка, а ще подивіться, який рельєф іде. Вона дуже зручна в користуванні. Бачите, рельєф тут іде. Мало того, що біля ручки красивий рельєф тут іде ще по всій формі самої кришечки.
Ось. Так, а тепер по розпису. Подивіться. Тут все те, що є в наших українських садах, відтворено художником в цьому чудовому кувшині. І вишня, і полуниця, і груша, і яблучка, і сливи. Дуже багатий, красивий розпис і дуже багато позолоти. Я вам в одному із своїх відео показувала ще одну форму розпису кувшина з чашками Коростенського фарфорового заводу, однак це інша форма. І я хочу сказати, що я ще одну бачила, яка має назву Дюшес, також з розписом дарів садів. Дуже красива і нестандартна форма. Бачите, позолота яка. Так, хочу сказати, дуже важко в руку брати. Зараз хвилиночку. Показати вам ціну. Ціна цього набору коштувала 34 карбованці 20 копійок. І ми бачимо зелене клеймо, і це третій сорт. Чому третій сорт, я не знаю. Ще раз прокрутимо і роздивимося. Зблизька навіть оцю красиву позолоту і кольори фарб ручного розпису. Бачите, одна частина більш розписана, друга менш розписана фруктами та ягодами. Так. Яка комплектація цього набору, я не знаю. Однак у мене є тільки два вироби. Покажу вам зараз ще один виріб. Це ось таке чудове фарфорове блюдо. Я думаю, що це, вірніше, не блюдо, а скоріше всього, мабуть, що така ваза для фруктів. Малюнок той самий, що і на кувшині, однак більш фрукти розкидані так по цій вазі, фруктовниці.
Те ж саме клеймо ми можемо побачити, тому це один комплект. Бачите, рельєф, який красивий по верхньому та нижньому обідку даної вази. Велика стрічка така позолоти. Позолота є також по верхньому обідку. І, як я вже сказала, той же самий красивий ручний розпис. І так, на сьогодні все. Давайте ще раз помилуємося з вами оціми чудовими виробами ручної роботи Коростеня, Полтави та Добруша. І подякуємо майстрам за їх талант, за те, що вони залишили нам у спадок ось таку фарфорову красу. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте, мені буде досить таки приємно. Всім миру, щастя та добра та до нових зустрічей на моєму каналі.